15 липня і картоплю можна вже копати. Ось два, півтора рядки повністю, повністю лежить. <laughs> Я не знаю просто. Ну, це трішки краще стоїть. Це три різні тут сорти. От, і зараз прийшла, хочу собі копнути поїсти, тому що ту, що я викладала відео, то ми копали у мами, вона раніше садила. От свою дому я ще ні одного кущика, як бачите, не відкопувала. Тому зараз попробую. Так, перший кущ. Це тут червона. Я не пам'ятаю, як називається. Торнадо, не торнадо. В общем, червона та і все. Що надрізала, в принципі, непогана. Дивіться, 4 величенькі. І раз, два, чотири, п'ять. П'ять середніх. Ну, в общем, гарно. І зараз ще попробую на початку кущик, там, здається, біла посаджена. Так, і в іншому рядочку на початку біленька рів'єра, але така собі. Ця, звісно, гарна. Да, 3-4 крупні, 3 середні і далі міленька. І ось погризана і вже надгнита. Погризана і надгнита. В принципі, непогано. Червона, звісно, більше мені подобається.